Доброго дня, дорогі підписники. Сьогодні така була цікава робота по оформленню документації і маркуванню щитів. Е, Це виробництво, ми вже тут були, е, по виробництву флаконів для медицини. Бистренько вам покажу, як вони виготовляються таким чином. Прес-форма видувається, і отакі флакони виходять вже з прес-форми. Але е, про основне, що ми сьогодні зробили? Ну, так як про виробництво воно е, має немаленькі обсяги робіт, то і обладнання тут встановлення, встановлено теж немало. І для того, щоб е, людям, які відповідають за електрогосподарство, а також е, електромонтери, які обслуговують е, цей цех, то потрібно було зробити маркування щитів, ну, від, відповідно схеми на автоматичних вимикачах. Показали, де який автоматичний вимикач і за що відповідає. І так, таких щитів тут чотирнадцять. Кожний щит було промарковано і приведено в відповідність, щоб було все так, як потрібно, як е, вимагають правила, наші дорогі правила устройства електроустаткування. Так що, щоб було все гаразд, потрібно, щоб все відповідало дійсності. І для електромонтажників буде зручно тут працювати, якщо будуть монтувати іще якісь нові лінії, а також для обслуговуючого персоналу. Дуже радий поділитися з вами таким відео, тому що багато на, на виробництвах цього немає. Виробництва працюють і взагалі, ну, тяжко людям, які обслуговують ці підприємства, все це обслуговувати, тому що автоматичних вимикачів дуже багато, обладнання багато, і якщо це все не промарковано, не промарковано, то це є неправильно по охороні праці для інспекції, а для обслуговуючого персоналу це дуже важко працювати з цим. Так що все потрібно маркувати. До побачення, дорогі друзі.